Всім доброго вечора! Якщо ви не знаєте, що приготувати на вечерю, приготуйте картошку по-селянськи. Гарно помиту барабольку ріжемо на шматочки. Якщо у вас твердий сорта, проварите п'ять хвилин в кипящей воді. Заправочка у нас така. В олійку додаємо сіль і приправки улюблені. Видавлюємо часничок. Змішуємо і виливаємо до картоплі. Ставимо випікатися до готовності. Картопельку подаємо з соусом. Всім смачного!